Ще кілька років тому про Південний океан знали лише науковці, що звуться океанографами. А сьогодні про нього вже пишуть у підручниках. То як виник Південний океан та чому не всі погоджуються з його існуванням? Нумо розбиратися. Про існування окремого Південного океану й досі тривають суперечки. Деякі географи вважають, що це лише холодні південні води Тихого, Атлантичного та Індійського океанів. Інші ж доводять, води навколо Антарктиди мають достатньо унікальних характеристик, щоб виокремлювати їх. Тривалі дослідження все-таки довели, що П'ятий океан є, адже природний світ вод навколо Антарктиди унікальний. Так, 2000 року Міжнародна гідрографічна організація, до якої входить 68 країн світу, розмежувала води течії Західних вітрів як П'ятий океан. Тоді ж і було обрано назву для океану – Південний. Хоч був ще й інший варіант – Антарктичний. Південний океан, як не дивно, розміщений на півдні нашої планети, а його південна межа проходить уздовж узбережжя Антарктиди. А де ж розташована північна межа Південного океану? Межі інших океанів визначаються континентами, які їх оточують, а от Південний океан визначається течією західних вітрів. Ти можеш натрапити і на іншу назву цієї течії – Антарктична циркумполярна. Але межу течії визначити теж непросто. Є кілька варіантів. Загальноприйнятою межею вважається паралель 60 градусів південної широти. Вона ж визначає межу Антарктики. Про це йдеться в міжнародному договорі. Площа Південного океану становить 21,9 мільйона квадратних кілометрів. Берегова лінія океану порізана. Тут знаходиться велика кількість виключно окраїнних морів, як от море Ведделла, Росса та Сомова. У водах океану розміщено багато архіпелагів та островів. Здебільшого вони мають вулканічне походження, проте трапляється і материкове. Найбільшими є острів Олександра І, Південні Шетландські та Південні Оркнейські острови. До речі, а на острові Галіндез розташована українська антарктична станція «Академік Вернадський».
Південний океан – один із п'яти великих океанічних басейнів на Землі. Він утворився приблизно 34 мільйони років тому, коли Антарктида та Південна Америка віддалилися одна від одної, утворивши протоку Дрейка. Такий поділ сприяв появі течії західних вітрів. Відтак Південний океан вважається наймолодшим басейном Світового океану. Південний океан лежить у межах однієї літосферної плити – Антарктичної. Континентальний шельф Південного океану досить вузький. Виняток – моря Ведделла та Росса. Він дуже відрізняється від шельфу інших океанів через глибокий перехід до материкового схилу. Далі на північ простягаються океанічні западини завглибшки в середньому 4500 метрів. Найбільша глибина Південного океану – 7432 метри. Вона розташовується на південному кінці Південно-Сандвічевого жолоба. Для океану характерні шельфові льодовики. Найбільшими є Фільхнера, Ронне та Росса. Кліматичні особливості океану сформувалися під впливом своєрідного географічного положення, холодного материка Антарктида, а також відсутністю теплих течій. Південний океан лежить у межах трьох кліматичних поясів – антарктичного, субантарктичного та помірного. Води Південного океану омивають береги найхолоднішого материка планети, з якого стокові вітри приносять до океану дуже холодні повітряні маси. У прибережній частині часто виникають шторми. На півночі океану панують західні вітри, які приводять у рух найдовшу, найсильнішу та найглибшу у світі холодну течію західних вітрів. У полярних широтах панують полярні ніч та день, які визначають сезонне надходження тепла. Узимку океан майже повністю вкривається кригою. До речі, її площа вдвічі перевищує розміри Антарктиди. Уздовж узбережжя Антарктиди температура вод Південного океану взимку сягає мінус 2 градусів за Цельсієм, а на півночі – плюс 3 градусів за Цельсієм. Улітку температура на півночі океану може підійматися до плюс 8 градусів. Через низьку випаровуваність солоність вод Південного океану становить приблизно 34 проміле.
Потужна течія, низькі температури та води, що багаті на поживні речовини та кисень, роблять Південний океан унікальною природною системою на планеті. Улітку розмножуються мільярди мікроскопічних водоростей – фітопланктон. Ці морські рослини забезпечують харчування дрібних безхребетних, особливо цінним серед яких є антарктичний криль. Ці маленькі ракоподібні, що схожі на креветок, становлять основу раціону багатьох морських тварин Антарктики. Тут водяться сині кити, косатки, кашалоти та тюлені. Серед риб переважають нототенієві. На узбережжях селиться велика кількість птахів, як от альбатроси, буревісники, баклани та поморники. Особливим птахом, що проживає на узбережжі Південного океану, є пінгвін. Як і інші океани, Південний – важливе місце промислового вилову риби. Найбільше виловлюють криль та патагонський іклач. Серед мінеральних ресурсів у шельфовій зоні океану є поклади нафти і газу, марганцю та золота. Води Південного океану охороняються договором про Антарктику, тому видобуток мінеральних ресурсів тут неможливий. Найцінніші для людини – айсберги. Вони містять у собі великі запаси прісної води. Запам'ятай, площа Південного океану становить 21,9 мільйона квадратних кілометрів. Океан простягається від узбережжя Антарктиди на північ до 60 градусів південної широти. Найбільші моря – Ведделла, Росса та Сомова. Найбільші острови – острів Олександра І, Південні Шетландські та Південні Оркнейські. Характерною рисою рельєфу Південного океану є порівняно вузький, але глибокий континентальний шельф. Найбільша глибина Південного океану – 7432 метри, розташовується на південному кінці Південно-Сандвічевого жолоба. Єдиною течією є холодна течія Західних вітрів. Океан лежить у межах антарктичного, субантарктичного та помірного кліматичних поясів. Води Південного океану багаті на поживні речовини та кисень. Це допомагає розвиватися унікальному органічному світу. Також тут є багато біологічних та мінеральних ресурсів. Дякуємо за перегляд! Уже вмикай наступне відео, адже там ти дізнаєшся про найбільший у світі океан.